Що таке депресія для мене? Колись мене так було накрило з самою головою. Коли ти лежиш, нічого тобі не хочеться робити, ти дивишся в потолок і не розумієш, куди тобі двигатися далі. Нічого не хочеться. Жити не хочеться. Спочатку я тікала, піднімала собі насильно так настрій, просто тікаючи від цього почуття. А потім дала собі час відлежатись. Залягла. Знаєте, наче як людина лягає і збирається вже дерев'яний костюмчик собі купляти. І от поки я лежала, я думаю, куди я йду? Що мені робити в житті? Мене багато чого не влаштовує. Те, що є, те, що є всередині мене, зараз мій настрій, мене він просто не влаштовує. Як по-старому я знаю, а як по-новому – ні. І тоді моя увага направилась на, колись, пам'ятаєте, давно був фільм «Секрет». Карлоса Кастанеду прочитала, Лазарєва Сергія «Діагностика карми», Синельникова «Возлюби своє тіло». Спочатку це була цікавість до психосоматики, а потім до енергії, а потім і взагалі з недавніх пір і відчуваються вони. Я думаю, що зараз багато людей відчувають, якщо ти собі дозволяєш. І от, що я зрозуміла, що депресія – це такий собі час на переосмислення, час на зупинку. Коли ти летиш, летиш, а тебе зупиняє, щоб ти переоцінку зробив, таку генеральне прибирання, що тобі залишити в твоєму житті, а що викинути, бо воно тебе тягне на дно, не додає тобі ресурсу. І що нове внести в своє життя. Я дозволила собі те, що довго блокувала, не дозволяла. Якісь дрібнички. Ну, навіть даже з танцями. Не вмію, але танцюю. І от я дозволила такі, можна сказати, маленькі радості собі. Дозволила собі дивитися в ті почуття, які проживаю на даний момент. І я можу сказати, що це діє. Після того депресії не було. Слава Богу. Така собі відбулася якась перепрошивка, переустановка Windows.